Я, Іван Надієн, усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом, поділяючи програмні засади і принципи політичної партії Удар, український демократичний альянс реформи, ставлячи за мету втілення в Україні поваги до свободи людини, верховенства її прав, потреб та інтересів, утвердження єдності країни, громадянської нації, здатної на самоорганізацію та колективні дії, досягнення цілей європейської інтеграції України. Інтегрованості її у сучасний розвинений світ перед українським народом, своїми виборцями і колегами урочисто присягаю у разі обрання мене народним депутатом України дотримуватись програми партії Удар усіма силами сприяти ухваленню в законодавчих актів, спрямованих на реалізацію і захист прав людини і громадянина, подолання корупції, створення країни рівних можливостей, європейську інтеграцію України. Не голосувати за законопроекти, які створюють загрозу національним інтересам України або мають корупційну складову, увійти до фракції партії Удар, перебувати в ній протягом усього часу роботи парламенту за жодних обставин не входити до альянсів із партією регіонів та її сателітами. Суворо дотримуватись конституційних і законодавчих вимог, які висуваються до народного депутата України, а також партійної і фракційної дисципліни. Якщо ж я своїми діями порушу цю присягу, зобов'язуюся невідкладно скласти свої депутатські повноваження.